Жовтень. Саме слово звучить так, ніби в ньому зібрано всю палітру сонця, що поволі згасає. Цей місяць, коли сама назва стала кольором. У ній світиться золото стиглого листя, відлунює мідь західного проміння, тремтить ніжний присмак суму й водночас величної краси. Жовтень – то не просто календарна сторінка, це спів землі, що готується до сну, і неба, яке огортає світ прозорою прохолодою. Дерева вбирають останній вогонь літа і дарують його світові. Клени палають у дворах, берези шелестять своїм жовтим шовком, тополі тягнуться до вітру, мов смолоскипи, що світять не полум'ям, а барвою. У жовтні світ стає схожим на стародавній рушник, де переплетені нитки сонця й тіні. Цей місяць ніби пише довгий лист людству, де кожен абзац – то новий відтінок. Від лимонного до бурштинового, від соняшникової ясності до глибокого охристого смутку. Жовтень вчить бачити красу в завершенні. У тихому згасанні є велич, бо воно обіцяє нове коло життя. Дощі вже не літні, вони прозорі, тонкі, як скло. І за ними видно, як танцюють останні жовті пелюстки дерев. Повітря стає дзвінким, мов кришталь, і в ньому пахне яблуками, мокрою землею та димом від осінніх вогнищ. У жовтні чути особливу мелодію. Це не весняний спів жайворонків і не літній гомін поля. Це тихий шурхіт листя під ногами, це розмови вітру з голими гілками, це вечірній дзвін, що відлунює далеко в туманах. І серед цієї тиші серце людини стає уважнішим. Воно ловить кожен подих, кожну мить, ніби прагне зберегти в пам'яті перед тим, як настане зима. Жовтень – це також мудрість. Він нагадує, що все минає, але в цьому є своя краса. Що пожовкле листя – це не кінець, а знак зрілості. Що світла може бути більше саме тоді, коли день коротший, бо жовта гарячі сутінки довше тримаються в небі.
І тому жовтень не про смуток, а про споглядання, про глибину і тишу, про жовтий колір, що наче золотий ключ відмикає двері у внутрішній світ. І кожен, хто входить у цей місяць, відчуває, що й у його душі щось світиться теплим, ясним, жовтневим вогнем. Жовтень – це місяць, коли кожен день стає золотим рядком у нескінченному романі про життя. А що для вас означає жовтень? Поділіться враженнями, підтримавши канал вподобайкою та підпискою. До зустрічі!